Алекс Джордж. Паризькі години. Попри те, що історія наших страждань, наших радощів і наших перемог ніколи не буде новою і оригінальною, її все одно треба оповідати, адже це єдина історія, якою ми можемо поділитися, єдиний вогник, що світить нам у темряві. Джеймс Болдвін, Блюз Соні. Розділ 1. Стібки. Вірменин працює при світлі однієї єдиної свічки. Інструменти лежать на столі перед ним. Котушка ниток, шматок тканини, кравецькі ножиці, голка. Вогник тремтить, і по стінах крихітної кімнатки повзуть тіні, що нагадують танцюючих привидів. Сурен Балакян згортає тканину навпіл і перевіряє, чи сходяться краї, після чого підхоплює ножиці. Він відчуває напруження під пальцями, коли сталеві леза встромляються в матерію. Ця коротка боротьба завжди дає йому втіху перед тим, як він легенько натискає на ножиці і прорізає згорнений шматок. Вірменин ніколи не робить замірів, а прикидає оком. Він стільки ночей провів за роботою, стільки разів повторював те саме, що немає потреби щось вимірювати. Достатньо буде трьох отворів для грудей, рук та шиї. Останній отвір має вийти широким, аби вмістити велику голову. Закінчивши роботу, Сурен вивчає два однакові відрізи на столі. Він скидає непотрібні клаптики на підлогу і бере голку з ниткою. Тепер треба знову поєднати те, що було відокремлено. Поклавши два шматки так, що вони повністю збігаються, Сорен проштрикує обидва шари тканини кінчиком голки й туго затягує нитку. Він працює з такою самовіддачею, ніби його подальше життя залежить від результату цих зусиль. Час від часу скоса позирає на своє рукоділля, перевіряючи, чи розташовані стібки на рівній відстані один від одного. Нарешті він різким порухом руки відриває нитку і піднімає готове вбрання над головою, аби краще роздивитися його у тьмяному світлі. Видає тихе задоволене буркотіння. Ніч за ніччю Сорен сидить на своїй лавці і шиє нову туніку. Наприкінці дня вона зникне, перетвориться на хмаринку сірого попелу, розвіяну вітром, і тоді він сяде і почне все заново. Чоловік кладе пошитий костюм на робочу поверхню і зводиться на ноги, вдивляється в десятки очей, що не кліпаючи витріщаються на нього. До стіни прикріплені ряди гачків. Із кожного гачка звисає дерев'яна лялька ручної роботи, величаві королі, вродливі принцеси, сміливі чоловіки з загрозливим поглядом і худа відьма з бородавками на потворному підборідді, ангелоподібні дітлахи з широко розплющеними очима надто невинні для цієї різношерстої компанії, а ще там є вовк.
Увесь цей строкатий натовп заміняє Сурену родину. Він знімає з гачка хлопчика на ім'я Гектор і несе його до столу. Одягає на нього щойно пошиту туніку, перевертає ляльку і розглядає свою роботу. Гектор – гарний хлопець із кирпатим носом і рум'яними щоками. Туніка йому личить, лялька злегка кланяється і махає Сурену рукою. «Ех, Гекторе», – сумом шепоче Сурен, – «ти завжди радий бачити мене, навіть якщо знаєш, що на тебе чекає». Він дивиться на настінний годинник, минуло кілька годин після опівночі, новий день уже розпочався. Щовечора Сурен бореться зі сном, відтягуючи мить, коли треба лягати в ліжко. Він працює допізна, розфарбовуючи ляльок і шиє для них нові вбрання під сяйвом свічки, сидить на своїй лавці, аж доки повіки не наливаються свинцем і очі заплющуються самі собою. Він уже не здатен пручатися, засинання є неминучим. Улюблені ляльки не можуть захистити Сурена від демонів, що переслідують його в найтемніших закутках ночі. Зрештою, кошмари завжди наздоганяють його.